Друзі, шукала в інтернеті цю шпаклівку, шукала подешевше, замовила, доставка там новою поштою, дуже, дуже економно все. Ну, чекала, як хтось там подзвонить, чи смс якась там прийде. І дозвонилися до мене. Цей, каже, хлопець, такої немає, її десь з Донбасу возили, з Донецької області. Це я можу запропонувати вам іншу. Я кажу, що там по ціні, то ну, підберемо, там, щоб дуже не відрізнялося. І там я навіть не, не пам'ятаю, що там за фірма була. Е, каже, коротше, коротше, каже ціну, я не пам'ятаю скільки вже. Е, каже ціну, ну, кажу, добре, давайте тоді там два мішка, і щоб відправили. Він каже, в нас доставка коштує шістсот гривень, а якщо там до пошти, то ще плюс пошта. Я кажу, дякую, до побачення. <laughs> Коротше, туди-сюди пішли ми з доцею, вийшли на вулицю прогулятися. І думаю, зайду до нашого магазинчику тут на ринку будівельного і спитаю, що там у них по грошах, там, може, я когось знайду, там, щоб принесли, занесли, не знаю. І почали йти, і зустріла знов того чоловіка, що посилки нам ото приніс, допоміг. І так і так розповіла йому, каже, є магазин тут на районі, давайте з'їздимо там цей. І з'їздили, з'їздили, купили, я не знаю, тут е, дві стартові, два мішка по тридцять кілограм. І взяла одну фінішну, ну, не знаю, вистачить, не вистачить, але е, цей, і скільки воно коштувало, на тисячу триста двадцять дев'ять. Я не знаю, чи то нормальна ціна, чи, чи я десь лоха. Ну, коротше, вже як є. То буду, е, за, заложила всю підлогу, буду е, пришвидшуватись, прискорюватись, буду займатися, і щоб швидше з цим розгребтися і навести якийсь порядок. Думала, з Донею трошки ми довше погуляємо, але поки з'їздили, поки до аптеки сходили та зайшли в супермаркет. І, этот, і йшли ще на майданчик дитячий, а вона вже цей, а вона побігла, побігла до під'їзду. Тож пішли додому. Думаю, чи якогось борщика зварити, чи чогось, чогось такого хочеться. Хочеться маминого борщика, але де я його візьму?
Купила е, ті, що, е, ті, що нам прописали. Не буду там показувати, щоб мене там раптом YouTube не заблокував. Це в нас що? Це в нас цей з продуктів. Ліки там теж гривень на сімсот вийшли, е, вітамін Д і якесь, е, треба почитати, може воно трохи заспокійливе, якесь ще, ще не розібралася. Тож, тож те, що пані лікарка написала, розібрати було важкувато, а зараз, як там є інструкція, то почитаю, що воно там для чого і з чим його їдять. Буду зараз щось готувати, щось такого хочеться. Вже давно хочеться якусь піцу, але нема ж, не працює та духовка. Думаю, я колись ще, як вчилася в школі, в старших класах, робила піцу на сковороді. І я її, знаєте, не за якимось рецептом, а якось там наколотала тіста, зверху там накидала, і така вона смачна була. <clears throat> То може щось, може щось на сковороді спробувати, якусь таку тяп-ляп, щось такого хочеться смачненького, якоїсь випічки. Буду, буду бачити. В общем, вирішила я все ж таки робити піцу, тому що е, після вчорашніх прильотів у нас ще досі нема світла, вже після обіду, після обідній час. Е, В холодильнику все вже потекло, в морозильці потекло, десь щось на балкон повиносила. І цей, і думаю, врятую, там шматочок ковбаски залишався, сира трохи. І зроблю, хотіла ото піцу, то й зроблю. Вимірювати в мене, ну, зроблю на сковороді, вимірювати в мене нема чим. Треба для однієї піци сто двадцять грам борошна, це е, вимірювала столовими ложками, одна столова ложка це десять грам. І цей дрібка солі, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки розпушувача. Додаю сюди, перемішуємо. І вісімдесят мілілітрів водички, це десь приблизно п'ять столових ложок. І все змішуємо. Звісно, в інтернеті є купа рецептів, але там вже таких е, кошерних, <laughs> щось на багатому. І сметана, там, і по два яйця, і, і, і майонези, і що там тільки не кладуть в те тісто. В нас буде така бюджетненька піцуля. Зараз я трохи ложечкою вимішаю, потім вже руками.
Далі формуємо такий шарик та залишаємо хвилин на п'ять для набухання клейковини.
Я роблю соус, будемо потім мазати його на основу піци. Кетчуп, майонез, майонез не обов'язково додавати. І я завжди до піци додаю до соусу сушений базилік. Але вдома в мене завжди він був, тут немає, і додала приправу для м'яса, бо там він є. Тісто вже постояло, підпилюємо стіл і можна розкатати скалкою. В мене, як завжди, <laughs> нічого нема під рукою, тож я розм'яла пальцями. Розігріваємо сковорідку, масло ніяке не додаємо і викладаємо наше тісто. Дивіться, вогонь найслабший має бути. Трохи підпікли, воно не має не присмажитися, не зашкваритись, нічого. І перевертаємо і намазуємо наш соус. Небагато, ну і немало, щоб, щоб нічого, щоб тісто не було сире. Далі викладаємо шар тертого сиру, зверху ковбаску. Можна додавати все, що у вас є. Так як в нас не було світла майже двадцять годин, в мене в морозилці все потекло, була зелень заморожена, був перчик болгарський, теж я його планувала і на піцу, і на борщик, і довелося викинути у смітник, бо воно так швидко спортилося, на жаль. Тож додаю ще помідорки і зверху трошки залишками сира посипаю. Далі ставимо назад на слабкий вогонь, накриваємо кришкою і залишаємо десь хвилин на п'ять. За рахунок того, що там е, буде відбуватися конденсат, пропарюватись, і зверху все в нас приготується, розплавиться сир. Дивіться, яка красота! Пахне як піца, дуже-дуже смачно. І коли вже готове, я беру маленький шматочок масла вершкового, і щоб донышко таке, знаєте, трохи було е, присмажене, таке ароматне, і тако по краєчках розтоплюю і залишаю ще десь на одну хвилинку. Ну ось і все, наша піца за десять хвилин готова, можна йти вмикати улюблений серіал та смакувати під чашечку чаю або кави. Дуже класний варіант для швидкого перекусу.
Я чогось думала, що цей, що тут підвіконник, він був просто, то його, то я його витягнула зараз. Я думала, він там прикріплений, вже на щось посаджений, а він тут його просто на цей, що був, поставили, всунули там і все. То я зараз е- зроблю, за этот, заколочу цю стартову шпаклівку і трохи цей промажу та посажу його. Та буду вже далі робити другий шар відкосів. І цей, нарешті, нарешті добралася, доня не спить ще. Доня тут бігає, бігає. Одягнула цей сарафанчик, що пані Олена прислала. Бо цей вже до, до літа, можливо, вже буде малувати, а зараз в хаті жарко, спекотно, то хай бігає доня. Тож буду зараз займатися, та трохи щось буду робити, та трохи познімаю, покажу. Мажу знов цим маленьким, є в мене великий шпатель, за який ви казали, що краще цим. Дуже глибокі ці дірки, мені незручно. Це я вже мажу-мажу, і все одно воно ще трохи цей, вже, мабуть, останній шар, коли буде, мабуть, вже буде фінішна, скоріш за все, будемо бачити. І тоді вже я буду вирівнювати отим большим, бо мені незручно такі ями. І коротше, і коротше. І замішу в такому маленькому відерці, бо незручно мені вимішувати, нема в мене того е- е- будівельного міксера. Так, мені незручно знімати. Буду, буду потрохи показувати, а потім вже готове це, бо мені одною рукою треба тримати, а іншою мазати. То буду щось якось по черзі. Друзі, третя година ночі. У мене на кухні повний безлад. Доня спить давно, зато ще все одно не досконало рівно, але наступного разу вже буде фінішна. Я трохи отако далі відійду, щоб краще було видно. Наступного разу вже фінішною будемо йти. Отако. Але глиб, глибокі ями, ями ці були повидовбувані. Такі угли ще поробила. Подоконнику то під, підвіконня посадила, зробила. Ну, якось так, якось так. Зараз оце все буду вимітати. Насипалося по, по всьому, по всій хаті. І там в коридорі біля мішків.
Я вся футболка в цьому буду зараз перевдягатися, вмиватися та падати спати. Якщо завтра зранку встанемо, то поїдемо, ой, поїдемо до Ніни, ці аналізи поздаємо, будемо бачити. Раночку всіх вітаю. Встали ми, відкрили очі в пів восьмої. Зараз же пів години. Зробила цей, нагріла молочне, зробила чай. Зараз біжимо, ну, швиденько щось там до рота кинемо та й цей. Ой, та поїдемо, поїдемо в лікарню. Це буде сохнути довго і нудно. <laughs> Я замахалася, замахалася. Не знаю, скільки разів я заколачувала цей розчин. Такі то справи. Ну, вже, вже краще, краще. Третій шар фінішний буде, вже буду вирівнювати, вже буде більш на щось похоже. Добренько, то зараз збираємося та будемо бігти.
Отже, день пролетів, вже знову на вулиці темно. Доня зараз заснула, то я трохи з вами поспілкуюся, розповім, як ми з'їздили. Не встигли ми здати аналізи, ті, ті що та, що лабораторія, яка відноситься до самої поліклініки, але, але якби я не спитала, то ніхто б мені, я так розумію, не сказав би. Спитала там, знаєте, ото є як реєстратура, а то є ще віконечко, віконечко інформація. Спитала, кажу, а що то там якась приватна лабораторія чи що? А пані каже, що ну то вона платна, якщо там хочете, йдіть спитайте, типу, там ще працює, там можна здати. Ну, то думаю, що ж нам робити? Ну, піду спитаю. Чи в мене є деякі пільги, якщо що, дешевше було б. І цей. Зайшли туди, спитала, розповідаю, так і так. І знаєте, що виявилося? Виявилося, що можна в приватній лабораторії здати абсолютно безкоштовно аналізи, якщо у вас є направлення від е, сімейного лікаря або від педіатра, якщо це дитина. Е, але, ну, можливо, це не, в, не у всіх клініках, не у всіх е, лабораторіях, а тільки в тих, які мають там заключений договір. Тож нам дуже пощастило і абсолютно все взяли безкоштовно. Але боялася, е, треба ж було доні кров з пальця здати, ще ні, ніколи ні разу ми не здавали.
Робили тільки прививки, і коли робили прививки, які то були істерики, і що, що то відбувалося, то ж капець повний. І я от цього так боялася. І, коротше, коротше, і треба було, кров брали в три пробірочки, в дві потроху, і в третю там, ну, вона там невелика, але треба було повну набрати. Я думала, вона там, я не знаю, таке влаштує, але дякувати Богу, я не знаю. Ну так, вона там трохи покапризувала, там трохи там сплакнула, але істерик не було. Просто я в шоці, і дитину як підміни, підмінили. Чи то, може, діють ліки, ті, що невролог прописав. Якщо це так, Боже, чому, чому раніше це не відбулося в моєму житті? Просто стільки нервів, стільки всього, чи то так зівпало, совпало. Я просто, просто в приємному шоці. Просто в приємному шоці. Тож, вже зараз вечір і вже почали приходити на Viber результати аналізів. Поки що там все добре з того, що прийшло. І цей, що ще? Ще записалися ми на У З Д на понеділок. І точно не пам'ятаю, нібито на дванадцяте число записалися до кардіолога. Це там лікарка-педіатр дала нам теж направлення, бо як слухала доню, щось їй там трохи не сподобалося. Ну, подивимось, побачимо, що там. Маю надію, що все буде добре. І цей, як зробимо У З Д в понеділок і запишемось знову до, до гастроентеролога. Запишемося і будемо вже записуватись до психіатра чи психолога та будемо далі займатися, бо так мені порадили спочатку зробити обстеження, аналізи здати, а потім вже поступово, тако, поступово йти далі до цілі. Сьогодні весь день хочеться спати, ну і те, що я не виспана вночі, замість того, щоб спати, займалася, займалася цим віконечком. Е, так, що ще хотіла стосовно віконечка. Почала я вчора ввечері, коли доня не спала, я зробила велику помилку. Е, вона не дала мені нічого зробити.
Тож дивіться, я її ввечері, ну вже там, я не знаю, скільки було часу, там десята година вечора, пів десятої. Вона вже, я її скупала, погодувала, погралася, і вона вже там щось сіла там бавитися іграшками, на мене вже не звертала увагу, вже мама їй там не цікава. Тож я і почала потроху там помалу цей, тож думаю, що там того замісу я ото потроху робила і це, і займалася ж. І зробила один заміс, то почала займатися підвіконням, зробила, там зробила інший. І все, доня зрозуміла, що мами поруч нема, щось, щось не те відбувається, і почала тут <laughs> скиглити біля мене, і все, і робота стала. І аж поки, аж поки вона не заснула, більше нічого не робилося. А коли доня засипає, то я вже теж, знаєте, як ото з хреста знята, вже сама на очі не бачу. Але, але раз почала, почала, вибачаюся за висловлювання, позасиралася вже тут по, з цими шпаклівками, вже там посип, насипалась десь, замазалася. Тож, думаю, раз вже почала, треба вже робити, ну що ж воно не туди, не сюди. І ото заціпилася, потроху, потроху, і, і пішло, і поїхало. І ото після поліклініки поїхали на район, ніде особо не були, зайшли, скупилися, там хлібчика, пряничків. Що ще, що ще? Нічого такого. Та й потроху пішли додому, нема сил нічого вже робити сьогодні. Дуже хочеться спати, і погода якась така, вже читала, що йдуть заморозки вже будуть, вже воно, мабуть, на погоду, щось там і, і ноги ниють, вже як ото стара бабка якась. То сьогодні, я думаю, вже, вже буду відпочивати. І так вже вечір, прокатались, промоталися. А далі будемо бачити. Пані Олена просила протестувати мікрофон, що вона подарувала мені. Я їй дуже-дуже вдячна. Тож зараз запишу оцей останній шматочок розмовний. І буде, буде видно, буде чутно, чутно, як воно працює. Я дуже-дуже вдячна пані Олена. Дякую за цей неймовірний подарунок. Тож, дякую, що дивитесь мене, дякую, що підписуєтесь, допомагаєте мені порадами, підтримуєте теплими словами. Я вам дуже-дуже безмежно вдячна. До наступного відео. Пока-пока.